Якщо немає можливості вирощувати огірки в класичних грядках або просто хочеться швидше отримати урожай, скористайтеся пластиковими пляшками з-під питної води. Такий міні-город буде завжди під рукою, і доглядати за ним дуже просто. Для посадки огірків слід вибирати пляшки об'ємом не менше 6 л. Чим більше ємність, тим краще буде розвинена коренева система, і кущ отримає більше поживних речовин. Вирощування огірків в пластикових пляшках має свої переваги: посадки займають мало місця, земля в пляшках добре прогрівається, полив і підгодівлі здійснюються точково, відсутні бур'яни і шкідники. Крок 1. Підготовка насіння. Для вирощування в пляшках вибирайте ранньостиглі врожайні партенокарпічні гібриди з плодами корнішонного типу Ажур Ф1, Герман Ф1, Еколь Ф1, Коні Ф1, Отелло Ф1 і т. Деякі гібриди виведені спеціально для вирощування на балконі. Балконний Ф1, Колібрі Ф1, Балаган Ф1, міський огірочок Ф1. Вони відрізняються великою кількістю зав'язей у вузлах, короткими міжвузлями, невеликими листовими пластинами, посухостійкістю і тіньовитривалістю. Якщо насіння не покриті живильною оболонкою, замочіть їх в розчині біодобрива або в настої деревної золи. Для цього розведіть добриво за інструкцією, загорніть насіння в тканину, яка добре пропускає повітря, і занурте в розчин на 15-20 хвилин, потім дістаньте і покладіть на добу в тепле місце, де температура становить 23-25. Якщо повітря дуже сухе, прикрийте мішечок з насінням додатковим шаром вологої тканини, не варто ховати насіння в целофановий пакет, оскільки вони повинні дихати. Крок 2. Підготовка ємностей і ґрунту. Підготуйте ємності для посадки. Обріжте в кожній пляшці верхню звужується частина, а на дні зробіть отвори для відтоку зайвої води, насипте товстий шар перегною, компосту або біогумусу. Потім додайте поживний ґрунт для розсади, який містить комплекс необхідних мікроелементів, так як огіркам потрібна ґрунт, багата органікою. В кожну лунку можна додати жменю гранульованого кінського компосту і присипати його ґрунтом, полийте ґрунт розчином фунгіциду, наприклад, фітоспорін, щоб захистити майбутні посадки від фітопатогенів. Крок 3. Посів насіння. Оскільки огірки погано переносять пересадку, можна висівати насіння відразу в підготовленій ємності. Якщо ви не впевнені в якості насіння, покладіть в кожну пляшку по 2-3 насіння, присипте їх невеликим шаром ґрунту товщиною 1-1,5 см. Потім, коли з'являться сходи, залиште одну рослину, видаливши більш слабкі паростки. Якщо немає можливості посадити огірки відразу в великі пляшки, наприклад, на балконі ще холодно, а на підвіконні мало місця, насіння можна спочатку посіяти в пластикові стаканчики, а потім, коли у сіянців з'являться два справжніх листочка, акуратно пересадити їх в ємності побільше. Пересаджуючи розсаду огірків в пляшки, Намагайтеся не пошкодити земляний кому, заглубляйте рослини по можливості до сім'ядольних листочків. Після пересадки полийте рослину і замульчуйте живильним ґрунтом. Бажано, щоб до краю пляшки залишалося 5-6 см для подальшого підсипання родючого ґрунту. Крок 4. Догляд за посадками. Поливайте ємності в міру підсихання землі відстояною водою, температура якої становить 22-24. Коли з'являться справжні листочки, полийте огірки розчином М-препаратів, Байкал М1, Акомік урожайний, сяйво і т. Ефективні мікроорганізми прискорять розкладання органічних речовин в ґрунті, і рослини зможуть отримати необхідні елементи живлення в легкодоступній формі. Оскільки харчування наших огірків буде обмежена, а зелена маса незабаром почне розвиватися дуже швидко, на допомогу прийдуть підгодівлі. Відмінним рішенням стане внесення азотфіксуючих бактерій, які здатні засвоювати азот з повітря і виділяти його в ґрунт в доступній для рослин формі. Таким чином відбувається компенсація азоту при його нестачі. Тому через місяць після посадки огірків можна полити їх розчином препарату Азофіт. Його основу складають живі азотфіксуючі бактерії і мікроелементи, необхідні для повноцінного плодоношення. Крок 5. Формування куща. У міру зростання кущів підсипати в пляшки ґрунт, щоб дати можливість розвиватися бічних корінцях. Якщо на рослини потрапляють прямі сонячні промені і земля в пляшках перегрівається, обклейте їх білим папером. У спеку це допоможе захистити ґрунт від пересихання. Як тільки у огірків з'являться вуса, підв'яжіть рослини або створіть опору у вигляді сітки. Перші огірочки зазвичай зав'язуються ще до того, як кущ міцніє, і рослина всі свої сили витрачає на формування плодів. Тому з пазух трьох перших справжніх листків слід видалити всі зав'язі і пагони, щоб розвиток куща не сповільнювалося і подальше плодоношення було більш рясним. Формувати кущ можна по-різному в залежності від сорту і створених умов. При вирощуванні огірків в обмеженому просторі верхівку основного стебла зазвичай прищипують на висоті 120-140 см, а бічні пагони видаляють, прищипуючи їх над першим листочком. Замість пластикових пляшок можна використовувати для вирощування огірків і інші ємності, відра, мішки, будь-які контейнери. Щоб збирати урожай все літо, важливо регулярно поливати і підгодовувати рослини.